Робочий день став інтенсивнішим, збільшилась кількість вагітних на обліку в нашому відділенні, збільшилась кількість вагітних з окупованих наразі територій, які потребували додаткової кваліфікованої акушерської допомоги, тому що через різні соціально-економічні причини за певний період часу вони не отримували в принципі ніякої медичної допомоги.
Мобільна клініка закриває такі послуги для населення: кардіологія, ендокринологія, гінекологія. Виїжджають бригади на місця, дуже великі черги. Люди, жінки йдуть, з задоволенням йдуть, отримують кваліфіковану допомогу.
Наразі ми займаємося консультуванням не тільки вагітних, але й жінок, які потребують гінекологічної допомоги. Їх кількість в цьому році збільшилась в порівнянні з минулим роком, тому що зараз ми налаштували додаткові механізми того, як ми можемо проводити консультування. Тобто це не тільки віч-на-віч консультування, це і дистанційні консультування. Нам надсилають різні дані пацієнтів для отримання кваліфікованої, да, консультації з різних пологових будинків, в тому числі і нашої області і районів.
Тут мобільна бригада надала мені висококваліфіковану допомогу, відповіли на всі мої питання, за якими я сюди приходила. Це дуже добре, що є така мобільна бригада, яка приїжджає в такі маленькі села, містечка для такої допомоги, що не доводиться нам виїжджати в міста, в обласні центри. Це дуже зручно.
Наше авто обладнане кисневими балонами. Ми маємо носилки, які допомагають нам транспортувати хворих, яким є важко транспортуватися самостійно. Також ми маємо з собою переносне крісло і ширми для обладнання портативного переносного кабінету на виїздах. В нашому авто завжди ми маємо з собою апарат ультразвукового дослідження, також кольпоскоп маємо і, звісно, аптечку з необхідними медикаментами для надання першої невідкладної медичної допомоги. За рахунок того, що ми маємо співпрацю з U N F P A, ми їздимо в центри, де мешкають внутрішньо переміщені особи, тому ми маємо більше контакту з населенням, яке потребує цієї допомоги.